Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні м'ясопусна неділя. Неділя про страшний суд. І сьогодні церква не гладить по голові. Сьогодні церква говорить правду. Євангеліє звучить чітко. Христос прийде у славі і відділить одних праворуч, інших ліворуч. Ми не любимо цієї теми. Нам комфортніше говорити про любов, про благословення, про успіх. Але сьогодні мова не про комфорт. Сьогодні мова про вічність. Ми звикли думати, що Бог тільки добрий, і це правда. Але Він також справедливий. А справедливість означає, за життя доведеться відповісти. І що вражає найбільше, Христос не питає про релігійні досягнення. Він не питає, скільки разів ти постив, не питає, скільки ти поставив свічок, не питає, скільки богословських відео ти передивився. Він питає, чи ти нагодував голодного, чи ти побачив того, хто страждає, чи ти був людиною. І ось тут найгостріше. Засуджені не були злочинцями. Вони не робили великого зла. Вони просто жили для себе. Вони проходили повз, вони не помічали, вони відкладали добро на потім. Байдужість – це тихий гріх, він не кричить, але саме він закриває двері неба. Ми живемо так, ніби часу безмежно. Ми відкладаємо сповідь, відкладаємо примирення, відкладаємо добрі справи. Кажемо, ще встигну. А якщо не встигнеш? Суд не буде телевізійним шоу, не буде адвокатів, не буде зв'язків, не буде «я ж нормальна людина». Буде правда. І правда про любов. Найстрашніше почути «я вас не знаю». Не тому, що Бог не знає, а тому, що ти прожив життя без нього. Ти ходив до храму, але не відкрив серця. Ти називав себе віруючим, але не став милосердним. Страшний суд – це не про майбутнє. Він починається сьогодні. Коли ти бачиш потребуючого і робиш вигляд, що не помітив. Коли ти знаєш, що треба простити, але тримаєш образу. Коли ти можеш допомогти, але не хочеш втрачати свій комфорт. Ми боїмося війни, боїмося криз, боїмося втратити роботу, а втратити вічність не боїмося.
М'ясопусна неділя – це дзвінок, гучний. Прокинься. Якби Христос прийшов сьогодні, ти готовий? Якби це був твій останній рік, що б ти змінив? Кому ти ще не сказав «прости»? Кому ти ще не зробив добра? На суді не запитають, скільки ти мав, запитають, скільки ти віддав. І знаєте, що найсильніше? Поки ми живі, все ще можна змінити. Поки серце б'ється, двері відкриті. Не чекай страху, почни з любові. Не чекай катастрофи, почни з милосердя. Не чекай останнього дня, живи так, ніби він може бути сьогодні. Бо страшний не суд, страшно прожити життя даремно. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.